Легенда київського «Динамо» Андрій Ярмоленко повернувся до рідної гавані, а саме до стану біло-синіх.
Час повертатися додому.
Чому б не підготувати цікаві факти про Ярмолу, яких ви не знали? Наприклад, чому Ярмоленко хотів грати у «Шахтарі», яка у нього була перша зарплата і який його рекорд у збірній України навряд комусь вдасться побити? Про все це далі у випуску. Почнемо зі стародавнього світу, з цікавезного факту, який, напевно, не знає навіть сам футболіст. Прізвище Ярмоленко походить від грецького імені Ярмолай або Гермолай. Перша частина є похідною від імені бога торгівлі Гермеса, а друга Лаус перекладається українською як народ. Відповідно до цієї інтерпретації, значення імені Ярмолай – народ Гермеса. Ім'я Ярмолай наділяє свого володаря самостійністю, незалежністю, надійністю, силою волі. Цей товариський та харизматичний чоловік ненавидить самотність. Увесь вільний час він проводить із приятелями чи сім'єю. Ярмолай ніколи не відмовить у допомозі. Вислухає, дасть слушну пораду, тому на нього можна покластися в будь-якій ситуації. Однак сам вважає за краще тримати свої думки та почуття потай від усіх. Незважаючи на м'якість, чоловік не дає собою маніпулювати і не любить, коли вторгаються в його особистий простір. Якщо брати до уваги українську традицію утворення прізвищ, то Ярмоленко – це син Ярмолая. До речі, в історії України було дуже багато козаків з таким прізвищем. Найвідомішим є Данил Ярмоленко, наказний гетьман правобережної України, який брав участь у національно-визвольній війні Богдана Хмельницького. Попри те, що прізвище Андрія має суто українське коріння, народився майбутній футболіст у Санкт-Петербурзі. Його батьки родом з Чернігівської області, а якщо точніше, зі села Смолянка. Після одруження мама Андрія Валентина Ярмоленко поїхала на заробітки на болота. Пізніше до неї приєднався батько Микола Ярмоленко. Але, дякувати Богу, вже через 3 роки у 92-му родина Ярмоленків повернулися до вже незалежної України. Батьки придбали у Чернігові будинок, де зростав майбутній лідер збірної України. За спогадами мами, зацікавленість футболом у Андрія з'явилася у віці 4-5 років. Батьки не сумнівалися, що хлопчик рухається у правильному напрямку, адже ця гра була для нього чимось більшим, аніж просто хобі. Ми жили поряд зі спортшколою, коли Андрію було 7 років, розповідає мама Ярмоленка. Тато з дочкою і з Андрієм прийшли на юність грати, просто взяли м'яч і прийшли тренуватись. І тут побачив тренер його. Йому сподобалось, що він так грає. Ну і звісно, вже з дитинства Андрій активно дивився футбол. Матч «Динамо-Баварія» у Києві був першим матчем за участі киян, який побачив Андрій. З того часу Андрій почав мріяти, що і сам колись буде грати у кольорах київського клубу. Тому не дивно, що з дитинства у Ярмоли, як і у мільйонів українських хлопчаків, кумиром був Андрій Шевченко.
Кумир был в детстве, я говорил всегда, это Андрей Шевченко.
Все, во вторник в составе.
Николаевич, хочу играть. <laughs> Да, ну, с возрастом это все проходит, и Ты понимаешь, что нужно быть не вторым кем-то, а быть первым, первым Ярмоленко.
Свого часу у Андрія було прізвисько «Другий Шева». Правда, воно спричинило появу ще й іншого прізвиська, не такого пафосного. У грудні 6-го року, коли Андрій перейшов до «Динамо», його поява у складі киян була оголошена з великою помпою. Анатолій Дем'яненко заявив про те, що за 130 кілометрів від Києва «Динамо» відшукало хлопця, який має всі шанси стати другим Шевченком. Так і прив'язалося прізвисько «Хлопчик зі 130-го кілометра». До речі, Андрій доволі везуча людина, адже йому пощастило пограти в одній команді зі своїм кумиром. Після невдалого періоду у Челсі у 9-му Шева повертається до «Динамо» і стає одноклубником Ярмоленко. Також у них були сумісні виступи за збірну. Важко навіть уявити, які відчуття переповнювали Ярмоленка, коли він асистував Шевченкові у першому матчі України на Євро проти Швеції. До речі, ставте вподобайку, якщо пам'ятаєте той легендарний поєдинок. Але повернемося до дитинства Андрія. У Чернігові Ярмоленко змінив 3 школи, але найдовше навчався саме у 20-й. До речі, якщо ви навчалися чи навчаєтеся у тій самій школі, напишіть у коментарях. Як згадує вчителька Андрія Тетяна Володимирівна. Він завжди цікавився футболом, брав участь в шкільних змаганнях. Перші хороші результати у нього з'явилися вже в 10 класі. Відтоді більше часу почала забирати спортшкола, збори. До речі, випускний клас Андрія дуже зірковий. Наталка Денисенко – українська акторка. Олександра Польгуй також дуже успішно знімається в кіно. Дійсно, зірковий випуск. Наталку Денисенко ви могли бачити у багатьох українських фільмах та серіалах. А також вона відома тим, що озвучувала Мавку у популярному одноіменному мультфільмі. Коли Андрію було чи то 12, чи то 13 років, його запросили в академію київського «Динамо». Ось як це згадував сам Андрій. Коли я ще був маленький, мене тільки взяли до академії «Динамо» у Києві. Чому я був дуже радий. Але буквально за півроку мене звідти вигнали, сказавши, що я слабкий футболіст. Коли тобі всього 12-13 років, психологічно ти людина, яка ще не сформувалася. Я дуже тяжко це переживав, хвилювався. І на футбольному полі у мене не все виходило. До мене підходили знайомі тренери і говорили: напевно, вже вистачить. Настав час тобі закінчувати з футболом, почни вчитися. Тоді я сам на себе розлютився і вирішив, що зможу ще пограти. З того часу все налагодилося. І налагодилося це ще м'яко сказано. Ярмоленко почав професійний шлях Чернігівської Десни, де майже одразу став місцевою зіркою. Причому у нього була дуже скромна, як для футболіста, зарплата – усього 1000 гривень. У складі чернігівців 17-річний Андрій справді вражав своєю видовищною грою. Так якось він відзначився у воротах сумського «Спартака», забивши в падінні через себе.
Потім зробив ефектний дубль у грі з Волинню. Перший м'яч – чудовий постріл у дев'ятку, другий – майстерна реалізація виходу тет-а-тет із голкіпером. А також в тому матчі він віддав результативну передачу. Прес-аташе Десни Сергій Козлянський порівняв Ярмоленка з іншою легендою киян. Він типовий Блохін. Пам'ятаєте, як Блохін забивав Баварії? У цьому стилі діє Ярмоленко. Він нахабний, але думаючий гравець. Не дивно, що Ярмоленко став найкращим гравцем поєдинку з Волинню. Президент Десни Іван Чаус вирішив нагородити Андрія за таку активність і подарував йому телевізор, праску та курку-гриль. Подивіться, у якому захваті молодий футболіст. Проте подарунки він все ж таки забрав, правда, як згадує його мама, курку-гриль він залишив хлопцям у роздягальні. Також той матч спровокував інтерес до Андрія з боку багатьох українських клубів. Найпершим молодого таланта хотів підписати Віталій Кварцяний, але у луцької команди не було шансів на трансфер юнака, адже на нього також претендували «Динамо» та «Шахтар». В одному з інтерв'ю Олександр Томах, тодішній тренер Десни, згадав, як саме скаути українських грандів полювали на молодого Ярмоленка. На Андрія одразу звернули увагу «Динамо» та «Шахтар». Коли Ярмоленко дізнався про це, сказав, що в «Динамо» його ноги не буде. У нього була образа на цей клуб за те, що тоді забракували. Каже мені: Сан Саныч, піду куди завгодно, тільки не в «Динамо». Я говорю, не гарячкуй, подивимося, що вийде. Шахтар почав сумніватися щодо трансферу, і тут блискавично спрацював Ігор Суркіс. Він зателефонував і сказав приїжджати до офісу «Динамо». Туди вже поїхав президент Десни Чаус та домовився про перехід. Я в цей час умовляв Ярмоленка змінити свою думку щодо «Динамо» та їхати до Києва. Наступного дня схаменувся Шахтар, але було вже пізно. Спочатку Ярмоленко міг лише мріяти про потрапляння в основу киян, залишаючись гравцем «Динамо-2». Але і там він заробляв значно більше, ніж у Десні. Його зарплата складала 2000 доларів. І то була найбільша зарплата серед всіх гравців другої команди біло-синіх. І досить довго Андрій маринувався у дублі. Поступово про нього почали забувати. Його, здавалося, засмоктала сіра трясовина реальності, і він став одним із багатьох, кому видавали великі аванси, але так їх і не виправдали. Знаковим для Андрія став матч «Динамо» 11 травня 8-го року. Біло-синім у тому поєдинку протистояв один із найнезручніших суперників – Полтавська Ворскла. Все йшло до того, що матч завершиться в нічию. І тодішнього наставника киян Юрія Сьоміна не влаштовував такий результат, адже він міг стати фатальним для киян у чемпіонських перегонах Шахтарем. Тому тренер під завісу матчу вирішив освіжити склад. На 82-й хвилині на полі вперше у грі за «Динамо» з'явився Ярмоленко і за 7 хвилин забив переможний гол. М'яч був забитий після подачі зі штрафного. Після кількох рикошетів воротар відбив м'яч перед собою, а Ярмоленко опинився тут як тут. Однак дебютний гол проривом для Ярмоленка не став. Наступного сезону Андрій був гравцем для Кубка. Забивши 5 голів у 3 іграх у чемпіонаті, він продовжував задовольнятися рідкісними появами на полі. Та й фанати не дуже добре до нього ставилися, називаючи Бревноленком та Буратіною.
Нерідко хлопці згадували і те, як його пафосно представляли у «Динамо». З цього приводу вболівальники вигадали дуже багато жартів, ось одні з них. Мені тут нещодавно повідомили, що у 130 кілометрах від Києва селекціонери знайшли Житомир. Ми, селекціонери «Динамо», шукаємо хлопчиків, тому що більше нічого не вміємо і не хочемо робити. Знаємо тільки, як хлопчика відрізнити від дівчинки. Ярмоленко другий Шевченко. А чому всі вирішили, що раз Шевченко, то обов'язково футболіст? Може, хлопчик пише вірші і малює маслом. Цікаво було б подивитися на обличчя цих гумористів, коли Андрій став справжнім лідером київського «Динамо» та збірної України. А на його ліву ногу будуть молитися мільйони українських вболівальників. До речі, у звичайному житті Андрій є правшею. Становище Андрія у київському клубі змінилося з приходом у 9-му Валерія Газаєва. Так, ця істота, як і переважна більшість росіян, не має права називатися людиною, однак у долі Ярмоленка він відіграв визначальну роль. Він довірив Андрію місце в основі, перевівши його з форвардів на лівий фланг півзахисту. І з того часу Ярмоленко почав прогресувати семимильними кроками. Особливо йому вдалася перша половина чемпіонату, проте у другій він сильно здав, після чого його накрила хвилею критики, не завжди обґрунтованої. На всі ці нападки Ярмоленко відповідав грою вже у наступному сезоні. За системою гол плюс пас із 19 балами Ярмоленко поступився лише Марко Девічу, увійшовши до п'ятірки найкращих бомбардирів та до трійки асистентів. За підсумками сезону 10-11 Ярмоленко було визнано найкращим молодим футболістом України. Як у випадку із «Динамо», Ярмоленко відзначився дебютним голом у першій же грі за збірну України. 6 вересня 9-го року в матчі відбору на чемпіонат світу 10-го Україна винесла збірну Андори з рахунком 5-0. Перший гол у тому матчі записав на свій рахунок 19-річний Андрій Ярмоленко. До речі, Ярмол є автором і найшвидшого голу в історії збірної України. В рамках підготовки до Євро-12 наша команда проводила спаринги з досить серйозними суперниками. Серед них була і збірна Уругваю з дуже крутою бандою, з тими ж Кавані та Суаресом. Матч в Харкові завершився перемогою гостей з рахунком 3-2. Однак за поразку від уругвайців соромно не було, бо збірна України грала пристойно, двічі по ходу поєдинку ведучи в рахунку. А старт матчу зовсім вийшов приголомшливим. Наші швиденько відібрали м'яч і організували класну атаку, яку завершив Андрій Ярмоленко на 15-й секунді зустрічі. Погодьтеся, навряд у когось вийде побити цей рекорд. Але хто його знає? До речі, для Андрія це був всього лише четвертий м'яч за збірну. До переможного голу Артема Довбика у ворота збірної Швеції на Євро-20 Андрію належав і найпізніший гол в історії збірної України. Це сталося під час другого стикового матчу зі збірною Словенії за вихід у фінальну стадію Євро-2016. Взагалі, у тому двоматчевому протистоянні гра Ярмоленка мала визначальне значення. Спочатку він відзначився у домашньому поєдинку у Львові. Причому гол був реально класним. Ярмоленко на замаху прибрав одразу трьох захисників і відправив м'яч у дальній від себе кут воріт.
У другому матчі словенці влаштували нам справжню битву. Матч був дуже важким та грубим. Про це свідчила хоча б розбита голова Кравця. І до 97-ї хвилини збірна команда Словенії вела у рахунку. Однак потім наші суперники пішли усією командою на наші ворота і наразилися на контратаку, результатом якої став гол від Андрія. Таким чином Ярмола зняв прокляття стикових матчів, і Україна вийшла на друге євро у своїй історії. Хоча фани й довго не хотіли визнавати в Андрії лідера київського «Динамо» і критикували його за те, що він пливе у відповідальних матчах, але це була критика заради критики. Навіть у доволі молодому віці Андрій вирізнявся психологічною стійкістю. Ярмоленко став ключовим фактором проходу «Динамо» по-справжньому сильного суперника у кваліфікації до Ліги чемпіонів у 2012 році Менхенгладбахської Борусії. На виїзді з рахунком 1-1 він забив другий м'яч, а гра закінчилася з рахунком 3-1 на користь киян. Також Андрій неодноразово засмучив найголовнішого суперника білосиніх – донецький «Шахтар». Особливо хочу відзначити гол Ярмоли у ворота донечан у 12-му році на Донбас-арені. У першому таймі того матчу гірники возили киян як хотіли. Проте під завісу тайму на той момент ще дев'ятий номер киян створив справжню магію. Він елегантно прибрав захисника, обробив м'яч під ліву ногу та завдав влучного пострілу. Після забитого голу Андрій показував емблему «Динамо» вболівальникам «Шахтаря», чим сильно дратував їх. Через декілька років те саме зробив Тарас Степаненко, за що отримав підступного удару по ногах від того ж таки Ярмоленка. Докладніше про цей випадок я розказував у випуску про найбрутальніші бійки українського футболу. Обов'язково подивіться, посилання залишу в описі цього відео. Але повернемося до сезону 12-13, за підсумками якого Ярмоленко посів 26 місце в рейтингу кращих гравців світу за версією World Soccer. Наступного сезону Андрій також продовжив запалювати у футболці «Динамо». У Лізі Європи 13-14 був включений в символічну збірну групового етапу. У наступному сезоні Андрій з 6 гольовими передачами став найкращим асистентом Ліги Європи. У тому ж сезоні Андрій забив найкращий гол року в УПЛ. Сталося це у 10-му турі чемпіонату у матчі «Динамо Київ» – «Металург Донецьк». Отримавши м'яч у штрафному майданчику, Андрій дуже здорово розібрався із захисниками донечан, обіграв воротаря та відправив м'яч у сітку. Загалом, завдяки своїм дуже непоганим виступам за «Динамо», Андрій ставав найкращим футболістом УПЛ, причому тричі поспіль у сезонах 14-15, 15-16 та 16-17. Тому не дивно, що протягом кар'єри Андрій потрапляв на радари багатьох європейських клубів. Зокрема, іспанських Барселон, Реалу, Валенсії, Еспаньола, італійських Ювентуса, Інтера, Мілану, Наполі, Фіорентини, Роми та Лаціо, англійських Челсі, Арсеналу, Манчестер Сіті, Тоттенхему, Евертону, німецьких Кьольну, обидвох Борусій, Шальки, Байеру та французьких Монако та ПСЖ.
Проте доволі часто справа не доходила навіть до попередніх перемовин. Як ви думаєте, чому? Все правильно, тому що європейські команди не збиралися платити Андрієві ту зарплатню, яку він отримав у «Динамо». Ну, щоб ви розуміли, у 2015 році Ярмоленко отримував на рік 4 мільйони 400 тисяч доларів. Через це його визнали найбагатішим футболістом України. Найближчого переслідувача Даріо Срну Ярмоленко випередив на 500 тисяч доларів. Заробляючи такі великі гроші, Ярмоленко міг дозволити собі практично будь-що. Тому одного разу він купив собі Maserati Quattroporte Sport GTS, який коштував більш ніж 150 тисяч євро. Однак машина до душі Андрію не припала.
Я ее купил, наверное, был молодой и где-то первое, что было, это где-то, наверное, как-то, как говорят, попонтоваться, да, купить классную себе машину, чтобы все смотрели. Но сейчас, конечно, это не очень рентабельно, тем более двое детей и машина зимой не ездит, поэтому, ну, был молодой, глупый.
Як на мене, дуже добре, що з віком Андрій рефлексує на тему дорогих покупок і приходить до того, що в молодості він робив помилки. Адже деякі футболісти, яким вже багато років за спортивними мірками, і досі ведуть себе як підлітки. Взяти того ж Хамеса чи Балотеллі. Правда кажучи, у Ярмоли також була спроба вести розгульний спосіб життя, але він за неї дуже дорого поплатився. В одному з інтерв'ю Андрій розповів про найбільший штраф, який йому довелося виплачувати у своїй кар'єрі. 50 тисяч доларів, все чітко. Ігор Суркіс провів виховну роботу. Це було дуже давно, у 22-23 роки. Я пішов до нічного клубу, а в «Динамо» було правило, щоб після 23:00 нас ніхто в місті не бачив. Думаю, це вся країна знає. Думаю, що мене ніхто не впізнає, а я спокійнісінько сходжу погуляти. Такий вік, що хочеться десь погуляти. Наступного дня пролунав дзвінок на базі, сказали, що президент хоче зі мною поговорити. Я взяв трубку, Суркіс каже: погуляв, штраф стільки-то. Це трошки відбило бажання гуляти. Ігор Михайлович часто пробачав штрафи, в тому числі і мені, але не в цій історії. Є штрафи за безглузді жовті й червоні картки, але це я говорю про найбільше. Чи був штраф, коли я вдарив Степаненка? Ні, не було. Але якби оштрафували хоч на 100 тисяч, я б заплатив. Проте навіть лояльне ставлення Суркіса не змогло втримати Ярмоленка у «Динамо». В якийсь момент Андрій відчув, що перестав рости як футболіст, тому вирішив спробувати свої сили у Європі. І саме тоді до нього надійшла пропозиція від дортмундської Борусії. Зрештою, капітан «Динамо» перейшов у стан джмелів за 25 мільйонів євро. І на той момент це був найдорожчий трансфер в історії біло-синіх. Трансфер вихованця чернігівського футболу побив рекорд, який належав Андрію Шевченку. Нагадаю, що Мілан придбав диявола зі сходу за 23 мільйони євро. Друзі, а за продаж кого «Динамо» виручило найбільшу суму? Напишіть його прізвище у коментарях. А також не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо вам подобається, і натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А тепер я пропоную поговорити трішки про особисте життя новоспеченого гравця біло-синіх.
Взагалі Андрій Ярмоленко є зразковим сім'янином. Він одружений на дівчині, з якою зустрічається зі своїх 18 років. Її звуть Інна, і за освітою вона є фахівцем із міжнародних відносин і дипломатії. Вони познайомилися у сьомому році на відкритій дискотеці у київському гідропарку. Інна прийшла туди відпочити з подругами, а Андрій святкував кінець сезону з партнерами з «Динамо-2». Почалося все з того, що футболіст запросив дівчину потанцювати. Підійшов до мене і чемно запросив, скромно, красиво, тож одразу мені сподобався, згадувала пізніше дівчина. Після танцю Ярмоленко попросив у Інни номер телефону. З того часу все і закрутилося. Зараз подружжя виховує трьох синів – Івана, Данила та Максима. Імена дітей Ярмоленко набив собі на руці. І це не єдині тату, які прикрашають тіло футболіста. Перше татуювання з'явилося у нападника на спині. Напис, який з англійської перекладається «Я можу все завдяки тим, хто дає мені сили». А років 6 тому капітан збірної зробив собі шикарне тату. На руці футболіста красується Катерининська церква у Чернігові, поряд з якою стоїть хлопчик із м'ячем та мріє про футбол та завоювання трофеїв. До речі, багато з фанів звинувачують Андрія у тому, що він вкрав ідею у Неймара, у якого є схоже тату, на якому Ней згадує своє дитинство у фавелах і також мріє про велике футбольне майбутнє. Але будемо відвертими, до критики та звинувачення Андрію не звикати, і судячи з усього, йому це подобається. Адже після завершення футбольної кар'єри Ярмоленко думає розпочати тренерську кар'єру. Роки 3 тому я був впевнений, що буду тренером. Був упевнений, що все знаю в футболі, у всьому розбираюся. Минув час, я переосмислив і зрозумів, що це абсолютно інша річ, відмінна від футболу. Ти повинен вміти розмовляти і доносити свою думку, рухати фішечки на макеті. Я не хочу ставати тренером просто через своє ім'я, маленьке або велике, того, що я зробив собі в українському футболі. Після закінчення кар'єри футболіста я хочу вивчитися, поїздити і подивитися, як працюють люди. Я плюс-мінус розумію, але хочу подивитися з іншого боку, як це все відбувається, як люди вирішують, яке тренування буде сьогодні, а яке завтра. Я легко можу розписати тренування на тиждень, але треба розуміти, навіщо ти їх робиш, а не просто дати тренування заради тренування. Кожне тренування треба проводити з користю. Мій орієнтир Андрій Шевченко. Я йому сказав, що коли закінчу, то прийду до нього вчитися. Він відповів: ласкаво просимо в наш клуб. Стане Ярмоленко тренером чи ні, одному Богу відомо. Однак дещо про його майбутнє відомо вже зараз. Після закінчення футбольної кар'єри Андрій стане спортивним директором «Динамо Київ». Це підтвердив Ігор Суркіс. Ми розраховуємо на нього. Ярмоленко має великі перспективи в клубі. Ми домовилися, що після завершення кар'єри він очолить серйозний департамент, спортивний директор. Таким чином, можливо, вже через 2 роки ми побачимо Андрія на новій посаді. Ну а поки ми з вами можемо насолодитися грою Андрія в УПЛ і стати свідками того, як він встановить нові досягнення та рекорди. Ну, по-перше, Андрій входить у бомбардирський клуб Тамерлана Гусейнова та Олега Блохіна. У цьому клубі мають право бути лише ті українці, які за кар'єру забили за українські клуби та збірну мінімум 100 голів у офіційних матчах.
Зараз Ярмола посідає друге місце, поступаючи Сергію Реброву. Але, як ми бачимо, у нього є всі шанси дуже скоро цей рейтинг очолити. Також Андрій йде другим у списку найкращих бомбардирів в історії збірної України. На його рахунку 45 голів. Перше місце належить Андрію Шевченку – 48 голів. Також за майбутні два сезони Ярмолі треба забити 26 голів, щоб перевершити Максима Шацьких та стати найкращим бомбардиром в історії чемпіонату України. Нагадаю, у Шацьких 124 забитих м'ячі. Ну і ще один рекорд, який може підкоритися новачку «Динамо». Це кількість голів за «Динамо» у Єврокубках. Наразі у Андрія 19 м'ячів. Перше місце посідає Сергій Ребров з 31 взяттям воріт. Так, можливо, це завдання десь на грані фантастики для Ярмоли, але з іншого боку, «Динамо» у новому сезоні братиме участь у Лізі конференцій. Можливо, цей турнір буде більш комфортним для Андрія, ніж Ліга чемпіонів та Ліга Європи, і він порадує нас високою результативністю. Друзі, а як ви гадаєте, чи заграє Ярмоленко у «Динамо» після шестирічної перерви? Чи ні? Своїми думками діліться у коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних цікавих відео. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!